Щоб дати приклад спасенного смирення, Ти своїм учням пречистими Твоїми руками ноги обмив і рушником обтер. Тож і нині споглянь на нас, недостойних слуг Твоїх, що наслідують смирення такого дивного Твого пониження, і сподоби, щоб ми обмилися з тілесного бруду і душевної нечистоти діткненням цієї води. Даруй нам невидиме зіслання Пресвятого Духа, скріпи наші душі і тіла проти облудного змія, що жалить нашу п'яту, щоб, ставши чистими, ми угодно послужили Тобі, переходячи попри змія і скорпіона і всієї ворожої сили. Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим і благим животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Мир всім. Господи Боже наш, Твої високий достойний виконання смиренними нами
Сподоби, наші перед Господом спішити.
того, хто погодився за останній день учнів Твоїм подвигом смирення тебе себе жертву смирення звернути чистими повсякчасно. Милостивий чоловіколюбчий Бог, єси, Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, Всесвятим і благим животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
І почав умивати учням ноги і обтирати рушником, який був підперезаний.
Рушником, який був підперезаний. І почав умивати учням ноги і обтирати рушником, який був підперезаний. І почав умивати учням ноги і обтирати рушником, який був підперезаний. І почав умивати учням ноги і обтирати рушником, який був підперезаний. І почав умивати учням ноги і обтирати рушником, який був підперезаний. І почав умивати учням ноги і обтирати рушником, який був підперезаний. Ноги і обтирати рушником, який був підперезаний. І почав умивати учням ноги і обтирати рушником, який був підперезаний. І почав умивати учням ноги і обтирати рушником, який був підперезаний. І почав умивати учням ноги і обтирати рушником, який був підперезаний.
Підходить отже до Симона Петра, і той йому каже.
Господи, чи Ти і мої умиєш ноги?
Ісус у відповідь каже йому.
Господи, відповів, те, що я роблю, ти не відаєш нині, але зрозумієш потім.
Петро йому каже.
Не митимеш моїх ніг повіки.
Ісус йому відповідає.
Коли я не вмию тебе, то не матимеш частки зі мною.
Каже до нього Симон Петро.
Господи, не тільки мої ноги, але і руки, і голову.
Ісус каже йому.
Тому, хто обмитий, не треба, хіба ноги обмити, бо він увесь чистий, і ви чисті, та не всі.
Знав, бо хто мав його зрадити, тому й мовив, не всі ви чисті.
Обмивши ноги і очистившись нині причастям Божественної тайни Твоєї, Боже, служителі Сіону вийшли з тобою на молитву Твою гору, оспівуючи тебе, чоловіколюбця. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Божественна благодать, нехай усіх вас здоровить, зціляє, щасливить. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Божественна благодать, нехай освячує усіх вас, укріпляє здоров'я. Сестри і браття, Те, що Господь зробив, Він казав своїм учням: ви так само робіть. І ми, наслідуючи слова Ісуса Христа, сьогодні так само зробили. Христос ті слова зробив сьогодні живими. Це Його слова ми прийняли не тільки до вуха, але до серця. Ми чуємо і віримо, що ми хочемо бути послідовниками Христа. Робіть так, як я вам зробив. І це не тільки стосується отих вибраних учнів, священників, не тільки стосується мене, але стосується всіх нас. Ми, що повірили в Христа, прийняли Його, почули Його. Він є між нами. Він діє своєю ласкою, як колись, так і тепер, на очищення, на оздоровлення, на освячення. Він прийшов, щоб відновити світ через себе, через людину. Людина, яка зіпсувала цей світ. Він направляє людину, щоб вона цей світ відновила. І нас вибирає, кличе до себе, омиває їх, очищує, збагачує своєю ласкою, щоб через нас ця ласка Його діяла в світі. Не тільки, щоб ця ласка замкнулася на мені, на кожному і припинила свій розвиток, а вона, як Євангеліє, поширюється, дається кожному. І через сьогоднішнє дійство вона приходить до нас, щоб з новою знову силою діяти і взаємодіяти у цьому живому світі, щоб цей світ оновити. І ми сьогодні, як ті священники, які взяли На себе відповідальність оновити світ, але через оновлення своєї душі, яке діється через ласку Божу. Ми, що становимося зараз в теперішньому часі перед такою загрозою світу, перед тим, що в світі діється, які надожиття, які зловживання, яка нажива, безчесна, безуважна. Ми сьогодні стаємо протистояння тим зловживанням, які діються у світі, щоб своїми такими зусиллями, жертвенними, посвятними, протиставитися благодаттю Божою, щоб ми могли цей світ відновити, як кажеться у Святому Письмі, і відновити лице землі. Ви є священники, які згодилися в тій екологічній ділянці працювати. Не можемо нечистими руками, нечистими думками, нечистими діями щось доброго робити. І сьогодні нам Господь своєю ласкою умиває ноги, очищує наші душі, щоб ми могли чистими ногами ступати по цій землі. Як в Святому Письмі говориться, скинь обув'я, бо земля, на якій стоїш, є свята. І ми, що робимо, що живемо в цьому світі Божому, який Він сотворив, раєм сотворив. І цей рай матеріально він існує. Оці дерева, ці плоди землі, але відношення до того людини, як воно приходить з потом, з терпіннями, через наші гріхи, через наше зловживання. І ми, що Господь дає свою ласку, відновлює нашу душу, щоб ми могли привернути образ першого чоловіка, якого Господь поселив в рай і сказав, щоб ця земля була тим повним достатком для життя і розвитку людини.
І наскільки нам усім потрібно тепер заглянути в свою душу, як ми сприймаємо цей світ, Богом дарований нам на життя. Ми часто і по собі знаю, реагуємо на тільки, що Бог мені дає, щоб я мав достаток оцей навколо мене. А що далі вже стосується, це вже в нас менше обходить. Така наша звужена природа через гріх. Але ми молимося в церкві, в ектенії нашій, молимося за весь світ, за мир усього світу, щоб Господь благословив плоди землі не тільки мені, але й всьому нашому українському народу, всьому світу. Ми молимося за цей світ. Церква нас настановляє і сьогодні ми, як священники, які зібрані однодумці, що хочемо усвідомлювати наше призначення в світі, щоб через нас починати відродження землі, відродження світу, відродження всього сотворіння, тобто ставлення нашого, щоб воно було Боже ставлення, так як Бог своєю ласкою, свою ласку зсилає на цей світ, на нашу землю, так само ту ласку Він нам дає, і щоб ми також тою ж самою ласкою світилися в житті для всього сотворіння, для всіх людей, в першій мірі для людей. Бо так Ісус Христос забув через людей принести спасіння всьому світу. І я є щиро вдячний вам усім, дорогі браті і сестри, за це, що ми в сьогоднішній день, можливо, навіть і не відчуваємо, і ще не усвідомлюємо того, що, як каже Ісус Христос, ще не знаєте, що я вам зробив. І ми ще не усвідомлюємо, до чого нас Бог покликав. Але згодом у співдії з Богом, у співдії з тим завданням, яке Господь нам подає, нам буде відкриватися Свята Євангелія, ті всі дійства, які Господь задумав через нас відкрити, не тільки для вас, але для всіх нас. І тому я вас усіх Благословляю і запрошую, щоб ми могли спільними зусиллями об'єднувати наші зусилля в темі відродження лиця, оновлення лиця землі. Хай до того святого покликання Господь не тільки учнів, таких осиротілих, застрашених перед тою глобальною загрозою посилає, але Він запевняє свою силу, свою ласку, якою ви будете перемагати та якою ви будете вступати на всяку ворожу силу, на лева і дракона, на змія і скорпіона, і це вам не пошкодить. Це є особливе таке, що буде діятися в нашому житті, що ті протилежності будуть виражатися в нас, але ми будемо далі йти з Богом, з Його ласкою. Так. І Господь буде робити наші зусилля успішними. Як це важливо, щоб наші сили такі крихітні, але Господь хоче через наші ті крихітні сили проявити свою силу, свій успіх. І ми от зараз стоїмо перед великою загрозою, небезпекою. Ворог зазіхає на нашу державність, на наш народ, на нашу спадщину, плюндрує, безчестить. І здавалося, що ми навіть не в силі себе захистити. Але ми маємо силу. В Бозі наша сила, в нашому покаянні, в нашому очищенні, щоб ми могли дійсно довіритися Богові. І цей Бог, який всіми стихіями світу керує, тримає їх, управляє ними, Він також допускає ворожу силу для того, щоб і ворог міг покаятися. Божого натхніння, апостольського, євангельського натхнення, також як Пресвята Богородиця була перейнята тою волею Божою. Нехай мені станеться по слову Твоєму. І ось за кожним словом, за кожним дійством Божим, яке вона Супроводжувала своєю вірою, її додавало радості. І бажаю усім нам, щоб, співдіючи з Богом, переживаючи ті труднощі, які Ісус Христос на собі переносив, і ми разом з Ним для того, щоб зустріти світлий день Христового Воскресіння і в Христовім Воскресінні світлий день нашого.
Дякую, що ви по приміру Ісуса Христа показали образ покори і служіння Богові і людям. Якраз в ці дні, коли чинили чин умовення священникам, які відповідальні за природу, Боже сотворіння, екологічну службу, щоб ще раз Господь дав силу протистояти цьому злу і навалі, яка находить на нас. Особливо в ці дні ми згадуємо велику екологічну катастрофу, це Чорнобильська катастрофа, де ще досі відчуваємо люди всі і будемо ще відчувати на многі літа, коли досі народжуються діти не такі, як потрібно, досі радіація перевищує майже до сотні разів, і все це наш люд спокутує. І наша служба, єпархіальна служба вашої єпархії, нашої єпархії, чинить це. Особливо ми знову і знову закликаємо, щоб вірні не купували тих пластмасових вінків і квітів. А то буває так, говориш, жіночка йде побожна із тими квітами і каже, я знаю, що не можна, але я купила, бо вони файні. І тому дякуємо, Владико, за це. І нехай милосердний Господь благословить вас, всю нашу єпархію, благословить священників, відповідальних за природослужіння. І молимося, Ти посилаєш Духа свого, Господи, і обновляєш лице землі, і обнови лице землі української. Амінь. І спола еті деспота.
Спаси, Господи. Ще поки ми референт, щось скаже. Я так скажу, як псальмопівець Давид. Його віра Основується на сотворінні. Святий Василій робить цілі трактати на нашому ставленні до сотвореного світу. Це є цей дім Божий, це є його витвір премудрості, де ми живемо, і ми на це дивлячись, нам відкривається лице Боже. І тому ми маємо дбати про цю землю, її любити, молитися те, що ми з цієї землі черпаємо, і молитися те, що ми для цієї землі даємо.
Преосвященніший Владико, щиро дякуємо за той великий мандат довіри, який сьогодні нашій новоствореній, з вашого благословення руки, екологічній спільноті ви надали. Тому що завжди є важливо Господнє благословення. І цей сьогоднішній старт благословення з вашої руки, з того чину, яким кожен з нас робиться чистішим духовно, а відтак і тілесно. Нехай допоможе всім нам, дорогі в Христі, брати, священстві, Преосвященний Владико, здійснити і втілити ту місію, до якої нас Господь через вас покликав. Тому від нашого поки що маленького собору екологів щиро дякуємо вам за те, що покликали і ми мали за честь, велику честь, недостойні взяти участь у цьому великому духовному дійстві. І споминайте Господи.